Доброго дня, любі дітки! Давайте поглянемо у віконце. Ось летить веселий птах, в нього сонечко в очах, його крила сильні й дужі, Україну любить дуже. Якщо крила розкладе, всіх нас ними обійме. Чи знаєте ви, що це за птах? Так, це журавлик. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає. Що, дітки, відповів журавлик? Він сказав, краще рідної немає. От ми і поговоримо про нашу рідну землю, про рідний край. Дітки, уявіть собі, що ви зараз знаходитесь у своєму домі. Поруч із вами ваші мама і тато, братик і сестричка. Вам затишно і добре. Ви беретесь за ручки і виходите гуляти. Ось ваша рідна вулиця, вам там все знайоме. Стежинки, будинки, люди. А ось сусідня вулиця і неподалік околиця міста. А за ним озеро, поле, ліс, широка автомобільна дорога. Ви сідаєте в автобус і їдете до бабусі в село. Тут вам теж все знайоме і рідне. Бабусина хата, город, а за ним ставок, багато друзів-однолітків і, звісно, дідусь з бабусею. А якщо б ви надумали здійснити подорож всією нашою країною, треба було б йти два з половиною місяці без зупинки, щоб пройти цей простір із заходу на схід.
Тому, щоб легше було керувати такою великою країною, її поділили на двадцять чотири частини, які назвали областями. І ще одну частину – Автономну Республіку Крим. А чи знаєте ви, яке головне місто вашої області і як воно називається? Як називається ваш район? А ваш населений пункт? А як і чому саме так зветься ваша вулиця? Який номер вашого будинку? Це все ваша адреса. І це все ваш рідний край. Дім, вулиця, рідне місто чи село, озеро, ліс, ставок, поле, вся Україна. Все те, що ми любимо понад усе.